Ліцензії на програмне забезпечення та їх типи. Ліцензії на програмне забезпечення, їх дома. Далі, які бувають, що таке взагалі ліцензія і які вони бувають? Ліцензія на програмне забезпечення – це, підкреслюю, правовий документ, що визначає правила користування та поширення програмного забезпечення. Тобто, які бувають види ліцензії? Найголовніші – це невільні і вільного та відкритого програмного забезпечення. Проприєтарна ліцензія передбачає, що видавець програмного забезпечення у ліцензії дає дозвіл її одержувачу використовувати або одну, або декілька копій програми, але при цьому сам залишається правовласником усіх копій. Далі, відповідно, всі права залишено за видавцем, і користувач здобуває лише дуже обмежений набір строго окреслених прав. Далі, які ще, ну, тобто види ліцензій: власницькі, вільні та відкриті. Чим вони відрізняються? Власницькі та відкриті не залишають право на конкретну копію її видавцеві, а передають найважливішу з них кінцевому користувачеві, який і стає власником. Ну, відповідно, що це за ліцензії? Тобто, це може бути General Public License, тобто приклад вільної ліцензії, яка дає право самому поширювати програмне забезпечення під цією ліцензією, брати участь в його розробці або змінювати іншими способами. Далі, ліцензія Free Software надає максимальну кількість прав користувачам, тобто користування, поширення, а також модифікація. Тобто, що це означає? На прикладі Free Software поясню вам. Тобто, ви можете взяти певну програму, якщо в неї ліцензія Free Software, тобто вільне програмне забезпечення, ви можете, окрім того, що використати, поширити її, і крім цього, ви ще можете модифікувати програму, тобто внести в код програми якісь зміни. Далі. Далі, ліцензія, тобто безкоштовне програмне забезпечення, вона не потребує виплат правовласнику, не має обмежень щодо функціональності та часу робіт. Далі. Тепер, яка різниця між безкоштовним та вільним програмним забезпеченням? Різниця у тому, що згідно з ліцензією Freeware користувачі не мають права поширювати програми, дарувати, модифікувати тощо. А відповідно, якщо у вас Free Software, то відповідно ви можете і дарувати, ну, тобто і поширювати, і модифікувати цю програму.
Ось в цьому між ними різниця. Далі, ось таку ліцензію, я думаю, що ви неодноразово бачили таке. Тобто, це в нас ліцензія Adware, це безкоштовні програми, але умовою їх є обов'язковий показ реклами. Тобто вона є носієм реклами, показ якої є обов'язковою умовою. Я думаю, що ви такі програми бачили неодноразово, якщо зіштовхувалися з, ну, тобто, якщо завантажували щось з інтернету. Далі, Donationware. Що таке Donationware? Це в нас, тобто, надається користувачу повний функціонал програми, але, точніше, також надається можливість зробити розробнику певні пожертви. Ну, тобто, якщо хочете, скинули гроші, якщо не хочете, скинули гроші. Приклад такого, ну, скажімо так, приклад такого користування, наприклад, YouTube, так? Якщо ви хочете, ви оформлюєте підписку, якщо не хочете, дивитися з рекламою, так? А приклад Donationware саме декілька років тому, не пам'ятаю, чи 6, чи 7 років тому, приклад такого був сайт Wikipedia. Тобто там колись вгорі писали, якщо хочете підтримати Вікіпедію, там на такий-то рахунок можете скинути кошти. Але воно, ну, тобто Вікіпедія не була тоді платною платформою. Тобто ви могли за бажанням зробити якісь пожертви. Далі. Далі, що таке Public Domain Software? Це безкоштовне розповсюдження, у тому числі з можливістю модифікації програм. Тобто авторське право за такими програмами, воно не зберігається. Тобто ви можете самостійно стати автором такої програми. Далі, що таке інтелектуальна власність? Інтелектуальна власність – власність на результати інтелектуальної та творчої діяльності. Далі, ну, в принципі, якщо коротко, то це домашнє завдання: вам буде необхідно пройти тест, який буде знаходитися в нових знаннях.